Вітаю вас на програмі «Герої поруч». Сьогоднішнє відео присвячено правилам поведінки з ветеранами. Згідно даних загальнонаціонального опитування соціологічної групи «Рейтинг», проведеного спільно з У В Ф в двадцять третьому році, дев'яносто один відсоток українців вважають, що суспільство поважає ветеранів. Для того, щоб ми краще розуміли витоки проблем військовослужбовців, керівникам варто знати певні психологічні правила, яких дотримувалися в бойовій обстановці наші герої-ветерани. Знаючи ці правила, керівники зможуть врахувати їхні наслідки на ветерана та його поведінку. Перше правило – обережно з почуттями та емоціями. Якщо людина виявляє емоції в бою, то вона вразлива. Людина має загострити свої відчуття, але не повинна проявляти чи загострювати свої емоції. Тобто шкіра має працювати, очі мають працювати, слух має працювати, а емоції ні. Більшість людей включають все на максимум або відключають все повністю. А в бою доводиться робити цей поділ. Знаючи це, не вимагайте прояву емоцій, обережно запитуйте про почуття. Друге правило – це зупинка в хаосі. Коли довкола відбувається якась метушня, хаос чи ще щось, що ветеран не розуміє, то варто запропонувати ветерану зупинитися, ніби завмерти, перестати рухатися і почати сприймати. В робочому житті на етапі адаптації співробітник може не розуміти, куди рухатися, що робити, не проявляти ініціативи. Тому поступово давайте чіткі доручення і пробуджуйте творчість. Третє правило – нікому не довіряй, нічому не довіряй. Це правило у ветерана пов'язане з особистою безпекою. Наприклад, люди, колеги підійшли та пропонують їжу, а ветеран оглядається і ставить собі запитання, чи безпечно довкола, чи безпечна ця їжа, чи немає в цьому якоїсь пастки. А доти, доки не буде переконаний у безпеці. І нічому нікому не довіряй. При цьому, якщо боєць не може довіряти друзям, які вже були перевірені, то він просто може збожеволіти або загинути. Довіряти можна не тому, хто просто каже, що все буде гаразд. Ветеран буде довіряти людині, яку бачив реагуючою правильно в певних ситуаціях. І бачив, що цією реакцією вона вчинила правильно.
Вся довіра ґрунтується лише на особистому досвіді, а не зі слів інших. Саме тому будування довірчих відносин є одним з важливих етапів реінтеграції. Прийміть це до уваги, створюйте та пробуджуйте довіру у команді. Четверте правило – завжди плануй заздалегідь. Де б військовослужбовець не знаходився, він складає плани відходу або наступу. Якщо звідси стріляють, я піду туди, якщо звідти піду сюди. Що втримає кулю, де можна сховатись, через що можна пройти? Оце постійне планування шляху відходу чи наступу стає звичкою. І робить це наш військовослужбовець лише з однієї причини – бажання, звісно, вижити та перемогти. Зробив крок, відповідно, ти вже в іншій ситуації і прораховуєш усе знову. Наступний крок і знову по-новому. У голові завжди є план, що ти робитимеш, якщо щось піде не так. Знаючи це, допоможіть або ж організуйте допомогу у прописанні плану, наприклад, на день, на тиждень, на місяць. Дайте визначеність. П'яте правило – надайте підтримку.
Дуже багато моїх колег, що знаходяться на війні, тяжко підтримувати зв'язок, але я намагаюся в телефонному режимі поспілкуватися, підтримати їх. Я знаю, що вони відчувають. Вони дуже давно вже не були вдома. Їм потрібна підтримка. Я це розумію, я був, так сказати, на їхньому місці, тому підтримка з цього боку, вона дуже-дуже надихає, дає мотивацію, дає сил далі боротися, тому намагаюся регулярно дзвонити колегам своїм.
Найкращим варіантом буде виділення ментора, простими словами, наставника. Або, до речі, сучасна назва посади, яку обіймає співробітник, який опікується ветеранами, це кейс-менеджер. Насправді не так важливо, як ви назвете цю людину. Важливо, що цей співробітник буде робити, як зустрічатиме ветеранів, що буде проводити з ними ознайомчі діалоги, проводити первинні скринінги, звичайно, навичками якого він має володіти. І на цій стадії формується персональний кейс нашого ветерана. Фахівець по роботі з ветеранами має володіти всією повною інформацією щодо можливостей медичної та психологічної реабілітації для того, щоб запропонувати їх нашому герою-ветерану. Він фіксує для себе складнощі мотивації конкретної людини, підключає додаткові інструменти впливу, наприклад, там, побратимів, родину, психологів тощо.
Тепер давайте поговоримо більш докладно про військову культуру. Коли ви, як керівник, маєте хоча б загальне уявлення про цю культуру, ви зможете побудувати довірливі оці відносини з ветеранами. А тепер ви вже знаєте, як це важливо у щоденній роботі з ними. Отже, ця культура спирається на загальну інформацію про функціонування та світосприйняття військовослужбовців та членів їхніх сімей. Щоб побудувати довірливі стосунки з ветераном, ви як керівник маєте, перше, знати основи військової культури, що включає інформацію про функціонування та світосприйняття військовослужбовців та їхніх сімей. Друге, розуміти специфічність структур, функцій, звань у підрозділах армії. Третє, усвідомлювати різницю у військовій культурі між різними родами військ. Четверте, визнавати цінності, переконання, традиції та функції армії, які впливають на світогляд наших ветеранів. П'яте, розуміти систему цінностей Збройних сил, зокрема пріоритету місії. Шосте, усвідомлювати значення самопожертви, честі та смиренності для військовослужбовців. Сьоме. Розуміти важливості колективізму військової культури та бажання берегти один одного. Восьме. Мати повагу до індивідуальних мотивів військовослужбовців і їхнього досвіду, а також рішення щодо служби та відставки. Дев'яте. Розуміти унікальні внутрішньогрупові культурні відмінності військовослужбовців, включаючи стать, расову, етнічну приналежність, вік, освіту, соціально-економічний статус, певні здібності та навіть релігійну і духовну орієнтацію. Десяте. Поважати прагнення до ідентичності військовослужбовця, наприклад, стиль одягу, методи спілкування та взаємин з іншими людьми. І одинадцяте. Знати про потенційні проблеми адаптації, розуміти про поширеність типових проблем, які виявлені вже в процесі сучасних досліджень. Цей список, звісно, не є вичерпним, проте він допоможе вам краще зрозуміти наших героїв-ветеранів. А тепер час переходити до тих корисних рис, знань та навичок, набутих ветеранами, які можуть стати в нагоді в цивільному житті. Детальніше про це дивіться наступне відео.